Зніміть, будь ласка, відео про ціну на перевезення за тонна кілометр і будемо його поширювати для того, щоб всі їздили по таким цінам. Дивіться, я вже наголошував, що ця тема вже дармовозів не буде підніматися. Я її не хочу піднімати. Я хочу сказати одне, що в кожного є голова на плечах, і кожен сам приймає рішення для себе: вести йому дешевий товар, не вести, вести дорожче, вести по іншим. Ну, коротше, це виключно тільки власник машини, перевізник може прийняти це рішення, вигідно йому чи не вигідно. Мені багато в коментарях писало люди, які кажуть: "Вадим, дивись, ну хіба це дармовози, якщо ми, наприклад, беремо в Одесу, уявляємо, веземо товар з Вінниці, наприклад, там ставку там 1000 гривень, ну, орієнтовно, 1000 гривень. Ми прораховуємо, що, наприклад, ми їдемо з Вінниці туди, потім вертаємося назад і заробляємо там 200 гривень з тони. Орієнтовно. Все, ми їдемо, і тут, наприклад, нам пропонують взяти попутку. Попутку чи як там, обратку, попутка. Зараз куча коментарів, звичайно, напишуть, що таке обратка, взагалі, що це за термін. Та я згоден, що це таке обратка. Тобто людина розуміє, що він заробить 200 гривень з тони, але коли він такий: "Так, стоп, є попутка чи обратка", він такий: "Так, візьму ще її і зароблю не 200, а там". Ну, це все інше, це буде чистий прибуток його, грубо кажучи. Да, він там, наприклад, буде чистий 500 гривень, він потратить там ще 100 гривень, бо більше солярки з'їсть, і знос більше. Там, ну він заробив вже не 200, а 600. І він такий: "То ж хіба я дармовоз, я ж заробив до хіра, я по факту заробив з одної поїздки 600 гривень з тони, а не 200. І не 400, а 600, то я красавчик, я розумний, я думаю". Напишіть в коментарях, ну, типу, чи це розумно, чи нерозумно. Моя думка така: якщо ви хочете, щоб не було низьких ставок, то потрібно приймати рішення, чи готові ви їхати за тих 400 гривень, хоча вам на ту ж саму дистанцію 1000 заплатили, чи там 500 гривень готові їхати. Вам перед цим дали 1000 гривень з Вінниці на Одесу, а з Одеси на Вінницю вам вже дали 500 гривень. Приймайте рішення, чи тим самим ви зіб'єте ринок конкретно в другу сторону, того щоб людина би, якби до неї ніхто не поїхав, він би ставив би теж 1000 гривень, а так люди їдуть, тим самим збиваючи ціни. Моя думка така: якщо навіть ви розумний, розумієте, про що я говорю, і Відмовитесь від тих 500 гривень і не повезете на Вінницю, <laughs> то другий поїде за 400. От моя думка така. Того приймати рішення їхати, не їхати, але ви можете прийняти рішення сказати: я красавчик, я не поїду, і правильно зробите. Моя думка, правильно зробите. Але ззаді вас поїдуть за 400. Ну, ти не зможеш всіх проконтролювати. Тому якусь ціну для всіх зробити, я не бачу, ну, типу, її ніхто не буде підтримувати. От йому рахується, він собі і їде. Не рахується, не їде. Ну, в кожного своя математика, кожен її дотримується. Просто єдине, що, ну, нема чого плакати. Ну, є ринок, самі ну, опустились до такого рівня, до такого рівня ціни. Тому нема чого плакати. Я вважаю якось так.